Оскільки війна в Україні триває, благодійний фонд ЮНІСЕФ продовжує постачати товари та послуги в країну. Підприємство КВЕП «Подільськводоканал» отримало від даної організації за період війни чотири потужних генератори, які будуть у разі необхідності забезпечувати водопостачання та водовідведення у домівках подільчан. Також фондом ЮНІСЕФ в Україні проводиться моніторинг потреб та корисності отриманої гуманітарної допомоги в усіх регіонах України. Не став винятком і Подільськ. До Подільськводоканалу завітав експерт, що проводить опитування та оцінив надходження гуманітарної допомоги та надання послуг у відповідності до цільового призначення.
Я приехала в Подильск с целью, чтобы узнать, насколько предприятие, которое получило гуманитарную помощь от ЮНИСЕФ, насколько они довольны этой помощью, была ли помощь вся целая, были ли значки на коробках ЮНИСЕФ, вот, что им еще нужно. То есть это по поручению ЮНИСЕФ мы ездим по области и уточняем, насколько эта помощь им полезна и как она используется. И обязательно сделать надо было фото этого генератора, который получили от ЮНИСЕФ, чтобы они убедились, что да, действительно это используется, что он подключен.
Керівництво підприємства висловлює щиру вдячність благодійному фонду ЮНІСЕФ за надану допомогу. Всі отримані генератори вже розподілені на водопровідні насосні станції у житлових масивах громади, зазначив головний інженер Юрій Дроган.
Ми задоволені поставкою від ЮНІСЕФ, дуже вчасно, так скажемо, для нашого міста це все було надано. Ці генератори будуть слугувати місту в потребах як водопостачання, так і водовідведення, і в цілому громади, тому що вони будуть застосовуватись і в Липецькому, там ми маємо дві свердловини. Тобто наша подільська громада повністю буде забезпечена водопостачанням та водовідведенням. Дякуємо представництву ЮНІСЕФ за надану гуманітарну допомогу.
Тож вкотре переконуємося, що світ не без добрих людей, а особливо це яскраво видно в тій ситуації, в якій опинилася країна. Ми стали єдиним цілим, і проблеми кожного турбують нас усіх. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.